Ще один депутат зі «Слуги народу» втік за кордон. Та ще й який депутат? От просто уявіть, показово порушуєш закон, конфліктуєш з поліцією, ведеш бізнес на тимчасово окупованих територіях, б'єшся з одними народними депутатами, а разом із іншими влаштовуєш побиття рандомного громадянина, а також кришуєш кол-центри. Ну а згодом твій друг по всій цій дичині збігає за кордон. А потім і ти їдеш у відрядження і не повертаєшся. Боже, якщо у мене колись не буде совісті та принципів, зроби мене депутатом «Слуги народу», бо, схоже, кращого місця для таких людей ну просто не існує. Мене звати Микита Гаврилюк, і сьогодні я вам розповім про депутата Олександра Куницького. Підпишися, постав лайк і погнали! Отже, наш свіжий герой Олександр Куницький, його формально відправили на відрядження. Але хто б міг подумати, що ця поїздка обернеться для нього, ну, такою собі довготривалою відпусткою. Як усе сталося? Куницький отримав дозвіл на виїзд за кордон. Можливо, йому пощастило завдяки дружнім зв'язкам або депутатському статусу. Його бачили в Ізраїлі, потім з'явились повідомлення про відвідини США, зокрема сонячної Флориди. Ну а потім, як повідомляють журналісти Бігус.Інфо, він просто зник. Схоже, він вирішив, що тепер вже не зобов'язаний повертатися, оскільки з різних країн він не з'явився в залі голосування ані разу протягом жовтня. Тому у Верховній Раді тепер бракує ще одного голосу для підписання важливого закону, ну а Куницький десь, можливо, на пляжі насолоджується сонцем. Чому саме він вирішив зникнути? Ну, тут теорій вистачає, і кожна цікавіша за іншу. З одного боку, Куницький не вперше опиняється у скандалах. Протягом своєї депутатської кар'єри він встиг показати себе як постійний учасник резонансних історій. Його регулярно звинувачували у конфліктах і бійках, а також у небажанні дотримуватися навіть найменших етичних стандартів. І ось після чергового скандалу, чи не вирішив він, що на певний час краще зникнути, поки всі не охолонуть. У чому б не була його причина, він просто зник. Ну а його колеги у Раді отримали ще один привід для обговорень. Які наслідки його втечі? Як мінімум, це черговий удар по репутації парламенту загалом і партії «Слуга народу» зокрема, що змушена виправдовуватись за кожен неприємний інцидент зі своїми представниками. Куницькому має загрожувати втрата депутатського мандата, а в разі повернення на нього чекають питання з боку правоохоронців. Пропустивши всі голосування за останній місяць, він став кандидатом на виключення з партії та, можливо, отримує інші санкції. Але це все залежить від його бажання повернутись, чого поки що не видно. А якщо він залишиться за кордоном, то що? Ну, у такому разі його можна вважати ще одним депутатом-утікачем, який обрав комфорт і безпечне життя замість роботи під час бойових дій в рідній країні. Така позиція ставить питання про дисципліну і контроль над народними обранцями, які завжди мають можливість просто вийти за межі.
Якщо так триватиме і надалі, то з Верховної Ради вийде більше мандатів, аніж законів. Хто ж такий Олександр Куницький? Це народний депутат від «Слуги народу», який представляє 169-й округ у Харкові. Але його шлях до політики почався з іншої сцени, з Ютуба, де він активно діяв як автоблогер. Його канал під ніком ЗП Саньок збирав десятки тисяч переглядів, проте весь його контент був побудований на конфліктах. Більшість відео зводилося до хамства та сварок з українською поліцією. Він не просто критикував правоохоронців, а й закликав своїх підписників робити те саме. У відео він пропонував їздити без номерних знаків і порушувати правила дорожнього руху. Деякі його відео виглядали як прямі інструкції до конфліктів із поліцією. Проте я не дарма заакцентував увагу на тому, що сваритися він любив саме з українською поліцією. Бігус.Інфо виявили, що Куницький неодноразово бував у тимчасово окупованому Криму. І в одному з його відео, знятому на вже окупованому півострові, він фактично визнає Крим частиною Росії.
Ребята, секундочку, только что нас останавливал инспектор ГАИ.
Да.
Принес нам правила движения специально.
Да.
Мы с ним разобрались, что, оказывается, Крым, оказывается, это Россия. И оказывается, что я участник международного движения.
На відео він говорить про нібито російський статус Криму і також висловлює респект місцевим правоохоронцям окупаційної адміністрації. І чомусь цей факт не став на заваді для обрання його народним депутатом. Але це ще не кінець. На іншому відео, знятому у 2018 році, він на пункті пропуску на кордоні з Росією починає суперечку з українським прикордонником. Він заявляє, що цей пункт пропуску створює проблеми туристам з Росії та Білорусі. У розмові він грубо вимагає прибрати пропускний пункт взагалі, натякаючи, що Україна має зробити перетин кордону простішим для російських і білоруських громадян. Ну, до чого призводить простий перетин кордону росіянами, ми з вами вже можемо побачити. Всі ці факти малюють доволі суперечливий портрет політика. З одного боку, він позиціонує себе як борець із корупцією та порушеннями, а з іншого, його дії підривають національну безпеку та демонструють зневагу до української державності. Окрім політичної кар'єри та сумнівного блогерства, у Куницького є ще й бізнес, що створює чимало запитань. Журналісти «Схем» знайшли, що він постачає зарядні станції для електромобілів, але є нюанс: частина цих пристроїв опинилася в окупованому Криму. Це стало приводом для серйозного скандалу, адже торгівля з окупованою територією є порушенням українського законодавства. Для будь-якого українця це виглядало би недоречно, а для народного депутата це майже зрада національних інтересів. Його бізнес у тимчасово окупованому Криму ставить під сумнів його лояльність Україні.
Але бізнес у Криму не єдине, що викликає запитання. Куницький також фігурує в низці конфліктів, і один з них із Миколою Тищенком, ще одним скандальним депутатом від «Слуги народу». Під час одного із засідань у Верховній Раді між Куницьким і Тищенком виникла суперечка, яка швидко переросла у фізичний конфлікт. Все це знімав і коментував сам же Куницький. От тільки тут він чомусь був не таким сміливим, як і з нашими правоохоронцями. Це єдиний випадок в історії, коли Коля Котлета виглядає більш-менш притомно, незважаючи на весь його контекст.
Какую Колю? Ты что, блин? Коля, ты что там ты больной? Ты что, нахер ты телефон мне бросаешь? Ты дебил? Коля, иди сюда! Что ты творишь?
Але це не єдиний випадок, коли Куницький вирішив діяти кулаками. Відомо, що він причетний до побиття чоловіка прямо у центрі Києва разом із іншим депутатом-втікачем Артемом Дмитруком. Чоловік просто їхав собі на самокаті, а вони на нього накинулися і нанесли ушкодження середньої тяжкості. Минув вже рік, але жодних питань до Куницького та Дмитрука з боку прокуратури досі нема. І тут виникає питання про зв'язки Куницького із сумнівними структурами, зокрема з кол-центрами, які часто працюють на межі закону або і зовсім поза ним. Деякі джерела стверджують, що Куницький не просто проводить перевірки, а й активно кришує такі бізнеси. Подейкують, що саме завдяки його впливу багато кол-центрів уникли розслідувань або перевірок. Отже, що ми маємо? Куницький поєднує депутатську кар'єру з незаконним бізнесом, конфліктами і навіть насильством. Його бізнес-інтереси в Криму, бійки з колегами і підозри у кришуванні нелегальних структур малюють картину депутата, який скоріше займається захистом власних інтересів, ніж служінням народу. Замість законодавчої роботи – скандали, бійки та ще й тіньовий бізнес. Цікавий факт: Олександр Куницький продовжує отримувати зарплату як народний депутат, навіть попри свою відсутність в Україні. Його офіційна зарплата – це близько 40 тисяч гривень на місяць, хоча з надбавками та компенсаціями ця сума може бути значно вищою. Виходить, що за кожен пропущений день і кожне голосування, де його місце залишається порожнім, ми із вами продовжуємо платити йому з бюджету. Саме так втеча за кордон не заважає йому та йому подібним отримувати гроші від держави. А тепер головне питання: чому прокуратура не діє? Чому Куницького не притягують до відповідальності або хоча б не розпочинають розслідування щодо його бізнесу у Криму, насильства і скандалів? Відповідь може критися у тому, що він сам є членом Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності. Іншими словами, він перебуває у структурі, яка мала б контролювати та забезпечувати дотримання закону, але натомість, здається, забезпечує йому певний захист.
Бути в комітеті з правоохоронної діяльності – це, схоже, справжній щит для таких, як Куницький. Його перебування у комітеті фактично надає йому доступ до впливових зв'язків і дозволяє уникати зайвої уваги. Адже для правоохоронних органів почати розслідування проти депутата, який має зв'язки у відповідному комітеті, це питання делікатне, а іноді навіть небажане. До того ж, в деяких медіа вважають, що він активно використовує своє становище, щоби забезпечити собі недоторканність. Мовляв, будь-яка справа проти нього може випадково зупинитися на рівні попередньої перевірки. Виходить, що комітет, який мав би забезпечувати законність, став прикриттям для порушників цієї самої законності. Таким чином, Куницький залишається під захистом системи, яка мала би контролювати таких, як він. Така ситуація створює тривожний прецедент. Депутат, який ігнорує закони, може продовжувати отримувати вигоди від держави, навіть перебуваючи у статусі втікача. Взагалі, Комітет Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності неодноразово опинявся у центрі уваги через своїх членів. Один із них вже згаданий Артем Дмитрук. Спочатку він був у фракції «Слуга народу», але згодом його виключили через чисельні скандали. Дмитрук відомий агресивною поведінкою та захистом ряду інтересів Москви, у тому числі Російської церкви. У серпні 24-го року він незаконно перетнув кордон, виїхавши до Молдови, а згодом до Великої Британії. Наразі він перебуває у міжнародному розшуку. Дмитрук, маючи статус нардепа, без жодних питань з боку держави взяв і втік. Ще один одіозний утікач – Андрій Одарченко. У листопаді 23-го року його спіймали на спробі підкупу через криптовалюту. А коли ситуація стала публічною, він, недовго думаючи, зник з України через кордон з Румунією, де подав прохання про політичний притулок. Тепер він теж фігурує у міжнародному розшуку. Одарченко обрав схему втечі, щойно запахло смаженим, як то кажуть. Ну а що ж до інших депутатів-втікачів, то чимало із них – це представники забороненої партії ОПЗЖ. Ці люди зникли ще до початку повномасштабної війни, передчуваючи власні проблеми в умовах воєнного часу. І хоча офіційно їхні мандати вже анульовані, сама ситуація з втечею показує повну безпорадність нашої правоохоронної системи. Вона мовчить там, де повинна діяти. І усе це демонструє кризу в роботі Генеральної прокуратури і поліції. Через пасивність правоохоронців народні депутати користуються своїм статусом, щоби уникати відповідальності. І система правосуддя для них працює не як контроль, а як такий собі щит. І в результаті маємо невтішні дані. Дослідження Центру Разумкова підтверджує, 75% українців не вірять у рівність перед законом. Люди бачать, що поки простих громадян за порушення судять, їх народні обранці безкарно тікають, залишив по собі купу питань щодо законності їхніх дій.
Ось такі справи. Підпишіться на наш канал, поставте вподобайку і побачимося у якомусь із попередніх чи у наступному відео. Па-па!